Доброго ранку! Читаємо разом з вами книгу «Буття». Сьогодні будемо читати 6 розділ, 8 і 9 вірш. І в цьому розділі можна прочитати про Ноя. Ной – це єдиний, хто пережив потоп. І мова тут іде саме про його праведність, про його характер, про те, який він був, що він робив, що Бог обрав саме його. Про дружину мова не йде, да? Про синів і невісток мова не йде, які вони, да? Мова йде конкретно про Ноя. Я задала собі питання, яким був Ной, що Бог обрав його серед усіх людей на землі? Що він таке робив особливе, що саме його обрав Господь Бог? Чи Ной взагалі нічого не робив, а Бог просто ткнув пальцем і когось взяв? Я не думаю, це на Бога не схоже, він вибирає дуже точно. Тому давайте почитаємо з вами оці декілька віршів. Да? Що відбулося там у нас з вами за 4 розділа буття? Відбулося те, що зло людей розмножилося на землі. Кожен у своєму серці весь час пильно роздумував про зло. Тобто Бога навіть не стільки діла цікавили злі, да? Він розумів, що злі діла спричинені зіпсутим серцем. Зло в серці, і люди постійно про нього розмишляють, да? Роздумують. І стало тяжко Богові. Російською «розкаявся Бог», що створив людину на землі і замислився він. Воскорбел в серце своєму. Ось такі емоції у Бога викликають наші з вами злі вчинки. А Бог розкаявся, він відчув скорботу, він відчув біль. Я думаю, що те саме він відчуває зараз, особливо, коли вже Ісус помер за нас, а ми продовжуємо свідомо щось таке чудити, грішити. Да? І Бог промовив, 7 вірш, «Зітру людину, яку я створив з поверхні землі. Від людини до худоби, від плазунів до небесних птахів, бо розкаявся я, що сотворив їх». І тепер давайте про Ноя. Та Ной знайшов благодать перед Господом Богом. Читаю вам різні переклади. Ной знайшов благодать перед очима Бога. І для мене це сигнал, де знаходився Бог. Де знаходився Ной? Перед Богом, перед його очима, близько до Бога. Тобто це одна з характеристик, чому Ной був обраний, щоб пережити потоп. Далі.
Читаю вам різні переклади. Ной знайшов милість в очах Господа. І знаєте, я навіть собі так практично уявляю. Ной немов би заліз в оті очі. І для мене це каже, наскільки близько він був, наскільки він дивився в очі Божі, наскільки він шукав щось в Божих очах. Про присутність біля Бога, да? Про спілкування з Богом, про потребу, нужду, жажду в Богові. Да? Читаю ще переклад. Ной знайшов милість у Господніх очах, Ной знайшов благодать перед Богом, тобто він був перед ним, він шукав у Бога, всередині Бога, і він це знайшов. Далі на цю ж тему 9 вірш. Ось родовід Ноя. Ной – праведний чоловік, він був досконалим серед свого роду, і Ной догодив Богові. Це переклад Турконяка. Інші переклади кажуть трошки по-іншому. Ной ходив перед Богом. Якщо ми візьмемо номера Стронга, Ной ходив близько до Бога. Читаю вам інші переклади. Ной ходив з Богом. Його життя йшло з Богом. Ной ходив в тісному спілкуванні з Богом. Це я вам читаю просто різні переклади цього 9 вірша. Ной завжди слідкував волею Божою. Він ходив вірно з Богом, ходив в тісному спілкуванні, це вже ми читали з вами. Да? Ной догодив Богові, бо він був близько із ним. І для нас оце такі декілька характеристик. Да? Ной знаходився територіально близько до Бога, він туди прийшов. Він щось у Бога шукав всередині Бога, в його очах. Да? Не руки Бога, не подарунки від Бога, а щось всередині Бога він шукав. Він ходив близько в спілкуванні, він ходив вірно, у нього було тісне спілкування. Це про близькість, про стосунки, про потребу в Богові, як в другові, і про те, де ми втішаємось. Є чого повчитися у Ноя.